Вітаю, шановне панство. Сьогодні в гостях у Богдана Хруща. Заїхав забрати одну машинку і паралельно Богдан каже: Саня, це, мабуть, по твоїй частині. Пригнали до нього Astra H дві тисячі п'ятого року, мотор Z шістнадцять X E P, машина на механіці. Пригнали вдруге. Перший раз проблема була е, пропуски запалювання по одному з циліндрів. Зняли катушку, подивилися, катушка була пробита, замінили катушку, замінили свічки. Машина каталася певний час. І зараз приїхала. О, власник любить Ліло і стічів. І тут, і тут стіч. Так, і зараз дивіться, по Богдан вже зробив діагностику. Тут помилка по другій лямбді. Електричне коло чотирьох форсунок. Це, мабуть, плюсовий провід відпадає. Далі fuel pump circuit. Низька напруга електричного кола паливного насоса. Дросель, знижена потужність. Замініть блок. Це все по блоку керування двигуном. Некоректний ключ. Некоректне оточення від сім. Ну, по всьому видно, що блок відпадає у нас і перестає працювати. Оскільки це у нас мотор Z шістнадцять X E P дві тисячі п'ятого року, то, скоріш за все, там стоїть, по-моєму, сімсот сороковий блок. І такі блоки, вони на цих машинах, на жаль, дуже часто виходять з ладу. Да, це сімсот сороковий блок М Т тридцять п'ять, перша версія. Тому тут, скоріш за все, буде заміна блока. Погнали ремонтувати. Поки я їздив додому за блоком керування, машина стояла, грілася. Ну і очікувано знову заглохла після прогріву. І знову помилки, зокрема, замініть блок керування двигуном. Тож давайте міняти. Міняти блок буду на рестайловий М Т тридцять п'ять два точка три. Але його треба буде перепрошити по ВІН-коду. Всі роботи буду робити бюджетним обладнанням сьогодні. Це обком для програмування, CarPro для читання кодів з блока і китайський сканматик другий для перепрошивки по ВІН-коду. Починаємо з кодів. Карпрогом зараз. Це у нас кановий блок М Т тридцять п'ять. Де він у нас? Ось він. Читаємо EEPROM. І нам видасть пробіг, пін-код і ВІН-код.
Вичитана інформація. Тепер буду підключати другий блок. Те саме робимо для другого блока. Бачите, він у нас від Зефіра і код теж є. Будемо зараз перепрошивати під Астру. Підключив Scanmatic два китайський. Запустив прошивочку по ВІН-коду. Відбувається дуже швидко. Як бачите, все готово. Видаляємо помилки. Ну і далі процедура прив'язки. Заходимо в блок. Спочатку скидаємо донорський блок його кодом. Програмування, reset і вводимо код від цього блока вісімдесят один двадцять три. Успішно скинуто. І далі вже робимо програмування через сім модуль. Заходимо в програмування, програмування іммобілайзера, security код від машини сім дев'ять вісім п'ять. І далі кажемо запрограмувати функцію іммобілайзера, і у нас встановлено новий блок керування двигуном. Дивимося на машинку з ключиком. Виключаємо запалювання. Включаємо запалювання. Бачимо, що машинка з ключиком вже не мигає. Це вже означає, що блок запрограмований. Залишилось тепер перевірити налаштування, варіанти конфігурації. Заходимо в програмування. Програмування високошвидкісної шини. Перевіряємо, що у нас тут все коректно стоїть. В R S-сенсор у нас має бути. Також перевіряємо варіанти конфігурації. Машинка у нас з круїз-контролем, тому тут треба включити круїз. Ну, тут все інше начебто так і має бути. Програмуємо. Успішно запрограмовано. Завів машинку, помилок немає. Кондиціонер перевірив, працює, холодить. Значить, у нас все запрограмовано коректно. В принципі, це все, мабуть. Я ще залишу машинку, хай попрацює трошки. Перевіримо, що вона після нагріву себе адекватно буде поводити.
Машинка постояла, прогрілася, попрацювала десь хвилин сорок-п'ятдесят. До робочої температури дійшла, навіть там до такої нормальної. От. І блок нормально працює. Все добре, тому машинку буду віддавати щасливому власнику, нехай не ламається. Ну а сам іду працювати і робити наступну. Тож, якщо відео сподобалось, хоч і коротеньке, то ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, пишіть коментарі, що вам ще цікаво побачити. Ну і очікуйте нові відео, поширюйте серед друзів. Всім гарного дня, пока-пока.